Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний, прозорий та добре захищений чохол UNIQ LifePro Xtreme MagSafe. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять, однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Модель поєднує жорстку прозору полікарбонатну панель із стійкістю до подряпин рівня три H та м'який еластичний бампер з термополіуретану, стійкий до пожовтіння. За фіксацію і амортизацію відповідає технологія Airlight із посиленими кутами, яка зменшує ризик пошкоджень при падіннях навіть із висоти до двох з половиною метрів. У чохлі передбачено вбудовану підтримку MagSafe, тому заряджати смартфон або використовувати магнітні аксесуари буде зручно, швидко та надійно. Бампер не ковзає в руці, не збирає слідів і забезпечує точний доступ до портів, мікрофонів та динаміків. А також чохол має чутливі та м'які пилозахисні дублікатори кнопок. Також є бортики навколо дисплея та блоку камер, щоб можна було безпечно класти смартфон екраном або камерами донизу. Замовляйте UNIQ LifePro Xtreme MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.